Протягом своєї кар'єри моушн-дизайнера я мав вдачу розглянути багато проєктів зсередини від авторів різного таланту. Де робота крута, а де, м'яко кажучи, другосортна, можна зрозуміти з перших секунд, навіть не переглядаючи відео. Усіх професіоналів об'єднує навик, який точно не дається з народження. Навик, якому присвячується цілий урок, називається організація проекту. Колись талановитий дизайнер сказав мені, що безпорядок в проекті призведе до безпорядка в голові. Тобто, щоб зробити процес приємним, його слід правильно організувати. Звісно, в повсякденному житті ви можете залишити свої речі десь на підлозі або слід від чашки на столі і сказати, що ви звикли до хаосу і не проти, якщо він буде у вас навіть в робочих проектах. Згоден, це ваш вибір. Але якщо мені випала честь навчати вас, я хочу робити це одразу правильно. Отже, я розширю наше вікно, щоб більш детально його розглянути. Кожен наш файл має назву, яку ми можемо змінювати, нажавши на файл та хоткей Return або Enter. Далі, Label. Це колір ярлика нашого файлу. Ми також легко можемо вибрати один з пропонованих нам варіантів, або вибрати одразу всю групу файлів з одним кольором. Select Label Group для швидкого їх переміщення чи інших операцій. Comment. Тут ви можете залишити коментар для людей, які будуть користуватись вашим проектом. К приміру, я напишу Main Comp, щоб користувач розумів, де знаходиться головна композиція, і не перебирав все верх ногами. Frame Rate – це наш F P S, про який ми вже говорили. In-point та out-point – початкова і кінцева точка. Поки нічого цікавого. File Path – шлях файлу, тобто в якій папці він знаходиться. Або, якщо вас це цікавить, нажимаємо правою кнопкою миші на файл Reveal in Explorer. Як бачите, більшість цих пунктів нам не потрібні, тому нажимаємо правою кнопкою миші ось тут, заходимо в Columns та бачимо список функцій і галочки напроти включених. У своїй роботі я використовую Label, Comments та інколи дату. Отож давайте спробуємо все відключити та залишити тільки їх. Також ми можемо сортирувати наші файли по назві, маркерам, даті та інше, клікнувши зверху на назву. Для організації файлів найзручніше використовувати папки. Вони мають інтуїтивно зрозумілу іконку. Давайте перетягнемо один, а краще декілька файлів до папки. Вона створиться автоматично з вмістом цих файлів. Я виберу одразу всі футажі одного кольору та зроблю це набагато швидше, а папку назвемо Footage.
В процесі створення шарів вони автоматично підзавантажуються до нашого проекту у папку Solid, яка теж створюється автоматично. Нумерація файлів має велике значення. Я створю папку Comp для наших композицій під номером один, футаж під номер два та інше під номером три. Папку Other закинемо папку Solids. Я нажму зверху на Name, щоб сортувати по назві. Повернемось на нашу панель таймлайн і зліва поговоримо про позначення шарів. Що в нас є за іконки та чим вони можуть бути нам корисними? Щоб запустити всі налаштування, подивимось на нижній лівий кут та наразі включимо все, про що свідчить синій колір. Пройдемось зліва направо. Інтуїтивно зрозуміле око включає та виключає наш шар. Далі, це звук. Якщо ми перетягнемо файл зі звуком, то він буде грати незалежно від ієрархії. Частіше за все їх поміщають знизу. Далі, кружечок включає соло-режим. Тобто, якщо у вас є багато файлів на композиції, але ви хочете на даний момент працювати тільки з одним, ну то можете виключити всі шари, окрім одного, або набагато швидше це зробити за допомогою функції Solo. Наступна іконка замок виконує роль блокування, тобто у нас є футаж з туманом, який я точно не хочу більше редагувати, тому блокую його. І на панелі композиції вже не зможу його вибрати, редагувати та інше. Він стає наче заморожений. Якщо ви заблокуєте всі шари, то відповідно не зможете працювати з жодним з них. Далі розглянемо label, який працює аналогічно. Не будемо акцентувати знову увагу, я лише скажу, що частіше використовую для текстових шарів, щоб не плутати з іншими. Далі решітка, тобто індекс або нумерація наших шарів. Наступне це Layer Name. Тут досить цікаво, коли ви тикнете мишкою на Layer Name, він змінить назву на Source Name. Це значить, у шарів можуть бути дві назви одночасно. Це ім'я файлу, яке було при імпорті, та ім'я вже задано нами. Давайте переназвемо наші шари якось більш зрозуміліше. Я підпишу це Stars, а космічний туман Fog. При цьому назва у вікні Project не змінилась.
Кожен майстер має інструменти для його роботи. У коваля молот, у пекаря піч, у Порошенка порохоботи, а у моушн дизайнерів це набір інструментів трансформації і найголовніших це Selection Tool, hotkey V.
Скарб.
Коротко кажучи, це інструмент схожий на функцію комп'ютерної мишки, яким ми передвигаємо вікна, шари, ефекти, нашу композицію, також можемо масштабувати та й багато іншого. Hand – рука, яка переміщує нас по композиції, не двигаючи її. Hotkey Space або нажаття на колесико мишки, якщо воно у вас, звісно, нажимається. Zoom. Ну тут все просто, крутимо колесико мишки вперед-назад, збільшуємо або віддаляємо. Маленький лайфхак, коли нажимаєте Alt, приближення працює відносно місця, де знаходиться наразі наша мишка, тобто воно наче слідує їй. Далі, цікавий інструмент обертання. Щоб не заходити постійно в Transform, Rotation, ми можемо обертати за допомогою гарячої клавіші W. Зажатим Shift оберти відбуваються по сорок п'ять градусів. Наступний інструмент Anchor Point, один з найскладніших для початківців, але я чомусь впевнений, що ви його легко засвоїте. У минулому році я говорив, що опорна точка – це та, відносно якої відбуваються інші трансформування. Так ось, цю точку можна двигати за допомогою hotkey Y. Я поставлю її у верхній лівий куток. Візьмемо, до приміру, інструмент обертання. В такому випадку футаж почне обертатись, ніби картина, на якій відвалився один цвях, тому вона пошатується на іншому. Тобто ми задаємо геометричний центр. К приміру, візьмемо Selection Tool, нашу мишку, да, hotkey V, і спробуємо масштабувати. До речі, зажатим Shift масштабування відбувається пропорційне, не забувайте це. Тепер, щоб скинути на базові налаштування, достатньо два рази клікнути на трансформер, який ми використовували, тобто це Anchor Point. Я нажму, і він одразу поставився в центр. Це обертання та Selection Tool. Також жму два рази. К приміру, ви якось подвинули по позиції наш футаж, і вам потрібно знову-таки ідеально поставити його по центру. Щоб це зробити, є чудовий хоткей Ctrl-Home, або жмемо правою кнопкою миші Transform Center in View. Ми розібрали організацію проекту та закінчили з інструментами трансформації, і я вас дуже чекатиму на наступному уроці.
Ми дослідили лише маленьку частину безмежного всесвіту моушн графіки. Якщо бажаєте поглибити свої знання, тоді приєднуйтесь до мого основного курсу After Effects. Посилання в описі.